Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 5 грудня 2024 року. Місяць у Водолії із 6:21 і місячний день шостий. А іще у нас місяць без курсу із часу ночі 34 хвилини по 7:24 хвилини. Шостий місячний день, символ якого хмари або ж журавель. У шостий місячний день не трапляється жодних непередбачуваних подій, жодних несподіваних ситуацій. Це час відпочинку, пасивності, до певної міри навіть споглядальності. Нині треба бути уважним і не піддаватися ні на які провокації. Зберігайте спокій, будьте в шостий місячний день як вода, у якій все відображається, але нічого не затримується. Будьте як повітря, легкі, спокійні та водночас рухливі. Ті, хто збереже внутрішню рівновагу, проведуть цей час із задоволенням. Це день високої чутливості та інтуїції, аж до телепатичних зчитувань чужих думок. Це день духовного прозріння, зв'язаного із вічним питанням нашого існування. Кращий день для спроби заглянути в майбутнє, зрозуміти сенс свого особистого життя. Це день радості та любові, коли нас неочікувано раптом підхопить величезна хмарина щастя. Навряд чи хтось зможе засмутити наш чудовий настрій. Тому що, що б не відбувалося, воно буде здаватися нам очевидним та необхідним. У шостий місячний день ми смиренно приймаємо дари своєї долі, як солодкі, так і гіркі, що заслужили, те й получаємо. Ми не просто їх приймаємо, але й відчуваємо щиру вдячність за це. За такі життєві уроки. Найбільш успішний день для того, щоб зібрати благодійні взноси, пожертви. У шостий місячний день навіть останній скупердяй відірве від серця копійочку, щоби допомогти в житті тому, хто у даний час в нужді. Можна просовувати любі проєкти, направлені на благо суспільства. А ще, любі мої, у нас місяць у Водолії. Енергія місяця в знаку Водолія направлена на створення дружних відносин між людьми. У цей час ми особливо сентиментальні та романтичні. Хочеться побути з самими рідними та з кращими друзями, поділитися з ними своїми сокровенними мріями, своїми бажаннями, своїми ідеями, турботами.
Ідея ж, вибачте, енергія місяця у знаку Водолія підведе декого на такі розповіді, що слухачі будуть у шоці. Бажання шокувати співбесідника буде для вас важливішим, чим сам зміст тієї розповіді. Буде переважати над самою суттю сказаного. І чим більше нестандартними будуть ваші розповіді, тим більше задоволення ви получите від них. Саме ж від того, що слухачі будуть від вас у шоці. Дні Водолія допоможуть вам повністю реалізуватися. В його силах надихати других своїм ентузіазмом та фантазіями. Спілкування буде визвано бажанням показати себе у всій красі. Будьте уважні та контролюйте те, що ви кажете, щоби потім <laughs> не червоніти за своє базікання, щоби потім не пожалкувати про сказане. А іще, любі мої, із півночі до 7 ранку буде місяць без курсу. Будьте в цей час ну дуже уважні, тому що цей місяць робить людей такими заторможеними, ніби сонними, ніби якимись розбитими, ніби якимись такими, ну, зневіреними, обіженими, плаксивими. Так що зберіться до купоньки, будьте уважні і знайте, що це просто такий час, його треба пережити. І треба бути уважним і розсудливим. А іще два словечка хочу сказати вам про любов, про безумовну любов, материнську любов до наших дітей, які визволяють зараз нашу батьківщину. А серденько мами б'ється, рветься, наче пташка в клітці, рветься саме туди, до своєї дитини, щоби оберегти, закрити собою, підсобить. І у нас є помічник, який це робить навіть тоді, коли ми його не просимо. Він бачить нашу турботу і наші хвилювання, і в хвилини розпачу, тривоги, страхів звертайтеся до нього, звертайтеся до Господа нашого, до Батька нашого Небесного з любов'ю, яка йде із усієї душі, із усього серця, і щирою любов'ю та величезною вдячністю. Так і кажіть: дякую тобі, Господи, за те, що ти добрий і милосердний, і справедливий, і сердечний, і любимий, і люблячий, за те, що ти храниш, бережеш і захищаєш мою дитину, мою рідну та близьку людину, усіх, кого ми знаємо, кого не знаємо. Ми молимося за вас усіх, любі наші захисники, і Господь хранить вас і береже. На все добре. З вами була бабка Люся. Будьте здоровенькі. До завтра.